Мам, що таке, Ліна? Можна я піду погуляю? Куди? У парк тут недалеко відкрився від нашого будинку. Отой, що тут ось там відкрився, так? Так, я хочу випробувати свої нові ролики, які ми вчора купили. Добре, але будь обережна, і коли стемніє, обов'язково приходь назад додому. Добре, я зрозуміла, я буду обережна, так що, можна? Так, звісно, можеш іти. Дякую. А, почекай, я тобі ще зараз дам гроші, щоб ти могла собі щось там купити. Добре, дякую, ти найкраща. Ось тримай, це тобі гроші, якщо ти зголоднієш раптом, і можеш собі щось купити. Дякую. Ось тримай. Ти найкраща. Немає за що. Тепер можеш йти. Дякую. Ось ці гроші складу собі в мою нову сумку. Ось так. Вона маленька і там багато чого поміщається. Так, ролики вже потім одягну. Це також. Добре, спершу шлем. Потім у мене десь тут була кофточка. Не можу знайти. А, ось вона. І десь тут ще штанішки мали бути. А ось тут. Так, все знайшла. Тепер можна вже інші знаряддя одягати. Все, можна йти. Так, де моя сумка? Десь тут поклала. Ось вона. Все. Тепер точно можна йти. Все, я готова. Тут потрібно акуратно, тому що я тут можу зараз впасти. Ось я вже і прийшла. Як тут красиво, і ще рівний асфальт, тут дуже легко кататися. Ой, я, мабуть, тут вже задалеко закаталась, тут просто кіностудія, вона тут далеко від нас відходиться. Треба помаліше кататися, тому що я не професіональний катальщик, як тут красиво, дуже мені подобається. О, це, мабуть, звукозапис музикальний. Тут ми вже були, записували пісню. Дуже, дуже там красиво. О, як тут красиво. О, котик. Утя, путя. Ти що тут один? Який він милий. Може собі забрати. Він просто, мабуть, він вуличний кіт. Живе тут один, його, мабуть, покинули. Може забрати. Ну та, я краще його заберу. У, який він милий. Добре, я за тобою обов'язково ще вернуся. Мяу.
Фонтанчик тут красивий. Я зараз піду тобі куплю їжі, добре? Добре, я зараз прийду. Добрий день. Добрий день, що вам? Мені, будь ласка, два бургера. Яких вам? Звичайних. Добре, зараз все зроблю. Котлета, листя. Так, і сир ось цей. Все. Перший запакований. І ще один. Такий самий, так? Так, такий самий. Так, сир, листя. І ось так. А з напію ви щось бажаєте? Так, я хочу один сік виноградний. Так, звісно, зараз все буде. Ось сік. І обов'язково салфеточку. Ось зараз. Тримайте ваше замовлення. Дякую. Ось це вам. Приходьте ще. Дякую вам. Так, зараз потрібно котика мого нагодувати. Бідняжка, ти тут зовсім один. Зараз я тебе нагодую. Тримай. Чого він не їсть? Може, йому не подобається? Добре, залишимось тут, а він, якщо захоче, то з'їсть. Потрібно самі зараз піти поїсти. Десь тут. О, ось тут лавочка є. Так, сумочку поки що сюди. Обов'язково потрібно зняти ролики, щоб було зручніше їсти. Ось сюди поставлю. Все, можна піти їсти. Так, сік потім, салфеточку теж. Ось мій бургер. Зараз попробую. Він дуже смачний. Мені подобається. І зараз його вже доїм. Ось так. У мене десь тут, о, ось булочка, все. Можна тепер назад одягати ролики. Ой, точно, я забула сік випити. А, я забула ролики зняти. Так, зараз знімлю. Бо я так можу розлити. Ой, я розлила. Ну, нічого страшного. Сік сподобався, обов'язково салфеточкою витратись і обов'язково викинути. Ой, сумку чуть не забула. Ось сюди викину. Цікаво, котик вже з'їв. Треба буде подивитися. Я обов'язково мушу його забрати.
Він же з'їв, який він мілашка. Потрібно його обов'язково забрати. Коли буду вертатися, я тебе обов'язково заберу. Мяу. Який ти милий. Добре, я піду ще трошки покатаюся і обов'язково тебе заберу. Як же він красивий, мені він так подобається. Потрібно буде його обов'язково забрати, тому що він бродячий котик і йому потрібна любов, його, мабуть, хазяїни покинули. Потрібно його буде обов'язково забрати. Тут ще трошки покатаюся, коли стемніє, вже піду додому і обов'язково візьму котика. Ну, не знаю, чи мама мені дозволить, але потрібно в неї запитатися. І обов'язково його забрати. Він мені так сильно подобається. Він дуже добрий і милий. Добре. Зараз стемніє. Так. Зараз буде захід сонця. І потрібно вже повертатися. Ось вже і захід сонця. Потрібно взяти котика і можна вже йти додому. Ти готовий до нової хазяйки? Мяу. У, все, можна його забирати і йти. Пішли, зараз ми запитаємо мами, чи можна тебе взяти, чи ні. Але все одно ти такий милий. Пішли. Мяу. Ходи, я тебе зараз до нового будинку проведу. У нас там якраз є зайве ліжечко для котика. Тому що наш котик десь зник. Так що, пішли? Мяу. Зараз прийдемо. І все. Ти будеш жити в новому будиночку. Він за мною йде. Як він так швидко лише встигає йти? Так, ось тут ще трошки потрібно пройти, і там далі вже наш будинок. Зараз тут недалеко ще потрібно йти. Що, пішли? Мяу. Все. Ось такий невеличкий у мене влог вийшов. Якщо вам сподобалось, обов'язково поставте лайк і підпишіться. Всім дякую за перегляд і всім па-па!